Працівники Житомирського трамвайно-тролейбусного управління не отримують заробітної плати місяцями. Транспортний парк майже не оновлюється, а нові машини збираються зі старих. Що це? Кінець початку чи початок кінця? Думки з приводу, чи бути електротранспорту у Житомирі? Розпочнемо із зупинки. Доброго дня! Ви користуєтесь тролейбусами в Житомирі?
Так.
Так, часто? А ви пільговик чи працюєте?
Да. Пільговик. Да.
Ну, кожного дня їздимо на учобу, приходиться користуватися.
А ви маєте пільги?
Ні, не маємо.
На роботу, там мало куди.
Скажіть, будь ласка, ви пільги маєте?
Маю.
Маєте? Ну, безкоштовно їздите чи оплачуєте проїзд?
Безкоштовно.
У вас є пільги чи оплачуєте проїзд?
Оплачую. Оплачую.
У мене пільги, я пенсіонер. Транспорт ходить дуже добре, ми задоволені. Тому що зранку дитину в садик, ніяких нема проблем. З Польової, це далекий район, але ми встигаємо сюди привезти дитину і всім дуже задоволені.
А штовханина?
Штовханина.
Ну, це таке, да.
По-різному.
Ні, є дуже малий перерив між транспортом і знайти можна якийсь оптимальний варіант. Як не хочеш штовхатися, то їдь маршруткою або ще якимось видом транспорту.
Наш тролейбус міцно стоїть на своїх чотирьох, на відміну від розхитаного злиднями підприємства. Ось інформація про поточний фінансовий стан комунального підприємства ТТУ. Рухомим складом трамваїв та тролейбусів за 2012 рік було перевезено 49,5 мільйонів осіб. Із цих осіб, тобто пасажирів, більше 28 мільйонів – це пасажири пільгових категорій. Саме ця частина і є збитковою для підприємства. І це попри те, що держава гарантувала компенсацію за їх перевезення. Житомирське трамвайно-тролейбусне управління є єдиним перевізником в області, що виконує замовлення влади по перевезенню пільгових категорій пасажирів, дотримуючись всіх законодавчих актів. Але підприємство не отримує у повній мірі коштів у вигляді державних субвенцій за виконану колективом роботу. Ось, наприклад, за майже 30 мільйонів перевезених пільговиків мало б відшкодуватися 35 мільйонів гривень, а надійшло лише 19 із хвостиком. Подібне недофінансування щороку. Вихід із складної ситуації шукали на спільному засіданні колективу та представників влади. І ось що запропонував міський голова.
100% відшкодувати пільги, пільгове перевезення в 2013 році. Чому я кажу так? Збільшити субвенцію на пільгове перевезення. Друге, ми з вами, і я думаю, якщо ви підтримуєте, стоїмо на позиції монетизації пільг. Що це значить? За вашу роботу мають люди сплачувати. Зайшов – заплатив, а держава пільговикам надати грошима компенсацію.
Чи зробить держава те, про що говорить міський голова? Який фінансист може розібратися у тому, хто кому і скільки винен?
Однозначно можна сказати, що ми державі на сьогоднішній день абсолютно нічого не винні. Якщо говорити за минулий 2012 рік, то нам було надано субвенції з державного бюджету 19,4 мільйона гривень. Податків і платежів наше підприємство фактично сплатило 21,5 мільйон гривень. Це на 24% більше, ніж в минулому році. І зрозуміло, що ці кошти, які ми отримали, вони на 2,1 мільйона менше від тих, які ми сплатили до бюджету. Тому постає питання, потрібне наше підприємство чи не потрібне. Ми знаємо, що всі приватні перевізники, автоперевізники, фізичні особи-підприємці, які здійснюють автоперевезення в нашому місті і області, разом не сплатили такої суми до бюджету податків і платежів до пенсійного фонду. Якщо говорити за період, який перевірявся і контрольно-ревізійним управлінням в той час, і фінансовою державною інспекцією в Житомирській області, то за період з 2004 по 2012 роки всього наше підприємство недоотримало коштів 96,4 мільйона гривень. Зрозуміло, ці кошти, якби надходили в повному обсязі, ми могли б за ці кошти і оновлювати рухомий склад, і вчасно виплачувати заробітну плату. Я можу сказати, що ми на сьогоднішній день практично всі наші внутрішні резерви по економії ми вичерпали. Наша робота залежить виключно від зовнішніх факторів.
То скажіть, будь ласка, як, маючи борги, держава сьогодні може штрафувати відповідно колективи, даючи 50% штрафну санкцію? Тому це питання такого характеру, я прошу, якщо можливо, порушити їх на рівні законодавчого вищого органу. Ось де гроші, реальні гроші.
Чому ж держава так ставиться до такого потрібного громадянам електротранспорту? У цьому намагався розібратися і новообраний народний депутат.
Було доручення Азарова, да, за моїм зверненням до Міністерства фінансів, до Держказначейства, до облдержадміністрації розібратися в цьому питанні і доповісти, яка ситуація. Держказначейство, Міністерство фінансів відповіли, що ми виконали свої зобов'язання згідно плану в повному обсязі. І я почув особисто до себе претензію. Скажіть, будь ласка, якщо ми збільшимо вам субвенцію до 60 мільйонів, ви впевнені, що у вас буде розподіл теж 17,5 мільйонів і буде збільшена субвенція саме на ТТУ? Я сказав, що ні, я не впевнений.
І в свою відповідь я почув, а навіщо нам вам збільшувати, якщо ви отримуєте 53 мільйони взагалі на послуги, на субвенцію по перевезенню і по електрозв'язку, і направляєте 17,5. Ну, збільшимо вам 60, все одно ви будете давати 17,5. Тому це питання я все-таки вам рекомендую в облдержадміністрації розглянути. Я розумію, що ТТУ сьогодні є достатнім прибутковим підприємством, якого зняти соціальне навантаження по перевезенню пасажирів, я думаю, що воно може ще додатково давати кредити.
Поки чужий скривиться, свій заплаче. Але дійсно, якби не борги, то підприємство могло б бути цілком самоокупним, говорять спеціалісти.
Наше основне джерело надходжень – це виручка від перевезення платних пасажирів. За 2012 рік вона склала 27,8 мільйона. Виручка складає в загальній масі 46% від загальних наших доходів. В минулому році ми отримали доходів від іншої господарської діяльності 1 мільйон 931 тисяча. Які це доходи? Ну, в першу чергу це доходи, які ми отримали від паркування та надання послуг маршрутним автобусам, які на протязі трьох останніх місяців минулого року почали розташовуватися у нас на території, вивільній території по Ольжича. Ми отримали кошти від надання послуг нашої їдальні, це 599 тисяч гривень. Також ми отримали майже 500 тисяч від реклами.
Як розплутати фінансовий вузол? Як підприємству піднятися із боргової ями? Поки керівництво шукає рішення, підприємство економить на всьому.
Ми відмовилися від централізованого опалення і буквально з тих тролейбусів, які відслужили повністю свій термін експлуатації, піднімаємо тролейбуси на ноги. Але на сьогоднішній день ставиться завдання і перед нами, і перед органами міської ради оптимізувати маршрутну схему не тільки тролейбусної мережі, а й маршрутного таксі.
Гасячи борги та сплачуючи численні податки, підприємство не в змозі своєчасно виплатити заробітну плату працівникам.
З листопада вже почали давати. Не знаю, там 30, може, процентів чи скільки там дали. Ну і так і все, більш нічого.
Скажіть, а ви пенсіонер, може, вже?
Да, пенсіонер.
Тобто вам вже легше живеться, так, отримуєте пенсію?
Ну, пенсія яка, я би не працювала, якби була нормальна пенсія. 940 гривень пенсія всього. Да. А ще дитина вчиться, студенти ще у мене є. Чоловіка похоронила недавно, і ще, ну, троє дітей все-таки треба якось допомогти ще.
Ну і так пішла працювати сюди в ТТУ. Ми вже так приспособилися, що я вже сама собі не вірю. У мене дочка приїжджає з Росії, каже: "Мамо, як ти живеш? Як?" Вона приїжджає мені за товари холодильника. І продуктами, і я взагалі, я сюди як прийшла працювати, я думаю, як наші водії працюють, і кондуктора, і ще по скільки років. Це ж взагалі рано встати, цілий день, ну, на ногах.
Ну, дома, вы же сами знаете, садик, школа, там все это, везде требуются деньги, а их нема. И вот с этого и начинается накал в семье. Смотришь на тех детей, папа мне купи, то вроде кто-то купляет, а ты как бы молодой, красивый, перспективный, а нема денег в кармане. И работаешь, не то, что сидишь. Надежда на завтрашний день, что может завтра, может завтра. Вот готовились страйковать, сейчас как-то.
Підприємство припиняло роботу, ну, як мінімум, найближчим часом два рази. Наслідки для підприємства, я не скажу, що були найкращими, тому що в деякій мірі ми втрачали від перевезення пасажирів. Але це той метод, радикальний метод, коли підприємство може звернути увагу до себе тих людей і тих структур, від яких залежить функціонування підприємства, в тому числі і в першу чергу це виплата заробітної плати.
Дійсно, а чи не простіше кинути цю роботу і насолоджуватися життям де-інде, на крайній випадок перебуваючи на обліку у центрі зайнятості та гарантовано отримуючи допомогу по безробіттю. А куди ж тролейбуси? А що тролейбуси? Це не найгірший металобрухт ось для такого авто. Здається, тепер слово за громадськістю, за тими простими людьми, які зазвичай мовчки їздять у трамваях і тролейбусах, а тепер мовчки спостерігають, як із міста посувають їх громадський транспорт. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть і вас почують. А ми вже приїхали.